Відтепер ранкова хвилина мовчання проходитиме по-новому. З двадцять другого жовтня рівно о дев'ятій нуль нуль всі сто дванадцять світлофорів у місті шістдесят секунд стануть червоними. Пішоходи та водії мають зупинитися та вшанувати пам'ять загиблих у цій війні. Ми запитали криворіжців, чи підтримують вони таку ініціативу.
Зараз дуже важкий час для всіх. Мусимо шанувати всіх загиблих героїв.
Ми віддаємо шану, як вони захищали нас, ці герої.
Ну, це культура піклування про наших загиблих.
Пам'ять о загиблих героях нашої країни, ну і це дань почесті нашим, нашим бійцям.
Вона зроблена для того, щоб пом'янути всіх тих, хто віддав життя.
Щоб пам'ятали.
Хвилина мовчання вже давно є традиційною акцією для Кривого Рогу. Її щоранку проводять на перехресті біля центрального міського ринку та щосуботи у різних куточках міста. А відтепер таке нагадування для пішоходів та водіїв буде обов'язковим щоранку.
Хвилина мовчання – це одна єдина хвилина за всю добу, коли уся країна, зокрема і Кривий Ріг, вшановує полеглих героїв та усіх цивільних, дорослих і дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Це єдина хвилина тиші, яка має значення більше, ніж будь-яке слово. Така прекрасна ініціатива Олександра Юрійовича, так, вмикати червоне світло світлофорів абсолютно на усіх перехрестях, зупиняючи цим рух і привертаючи увагу і перехожих, і водіїв, так, і пасажирів громадського транспорту до загальнонаціональної акції «Хвилини мовчання», це прекрасно.
Після закінчення хвилини мовчання о дев'ятій нуль один відлік часу на світофорах продовжиться з того моменту, на якому його перервала хвилина мовчання, та рух буде продовжено. Вшануємо загиблих, яких більше ніколи не буде з нами. Анастасія Костенюк, Анастасія Співак, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Гліб Рибчук, Анна Мінервіна, Перший міський.